Доброго раночку! Ольга, репетиторка з української, знову з вами. Якщо ви потрапили на мій канал, це означає, що тут я, Ольга, репетиторка з великим досить стажем, розповідаю про свою репетиторську роботу, про те, як я навчаю дітей української і не тільки, про все, що трапляється в моєму репетиторському житті, тому якщо цікаво, то підписуйтеся, долучайтеся і розпочинаємо. 249 серія серіалу «Життя репетиторки», 17 грудня в нас сьогодні і середа. Дуже швидко плине час у грудні, і ви знаєте, грудень от уже починається десь із 15-го. Для мене це такий смачний, солоденький час, коли жити приємно. І ось оцей смачний солоденький час я вже починаю, знаєте, так чайною ложечкою відміряти собі. Потім буде десертна, потім столова, і потім такий ополоник буде на свята якраз цікавого життя. І тому дуже в гарному настрої я сьогодні з вами поговорю про таку тему досить важку, як про глибші сенси. До чого це важко зрозуміти, мені потрібно вас до цього довести, щоб ви занурилися в те, звідки ця тема виникла. В кінці минулого тижня у мене стався епізод, який стається зі мною повсякчас. Але передісторія. Періодично я беру консультації в психологині щодо моєї роботи. Набираю, набираю, набираю якихось моментів, які мені треба з'ясувати, особливості роботи пам'яті, особливості сприйняття існують в окремих дітей, особливості характеру, особливості їхньої позиції взагалі у світі, позиціонування себе. І от коли я можу це сама вирішити, я вирішую, коли не можу сама вирішити, то я звертаюся по допомогу до спеціаліста. І якщо це точкова ситуація, то я отаким чином її виправляю. Якщо це ситуація, що потребує терапії, то тоді мені радять, кажуть, ні, тут вам треба порадити батькам звернутися до терапевта, до психологині або до психіатра в окремих випадках. Тобто тут точково ми не можемо вирішити ситуацію. Але коли можемо, то я звертаюся. І ось, коли ми обговорювали одну із ситуацій, якраз мені і сказали ось такий <laughs> вислів, який був для мене чомусь здивуванням. Дуже яскравий, хороший і те, що лежало на поверхні, мені сказали, так ви ж працюєте з підлітками, а це досить важка категорія людей.
Я так сиджу, думаю, о, то я працюю з підлітками, це досить важка категорія людей. Виявляється, а я ніколи так дітей не сприймала. Для мене діти то й діти, я їх не сортувала за підлітками, не підлітками. Звісно, у себе в голові я там їх сортувала за тими вправами, які їм зайдуть, за тими формами роботи, які можна пропонувати певній віковій категорії, і вони дуже добре будуть відгукуватися через те, що з практики я знаю, що так буде, і це буде результативно. Але от збоку підліток, не підліток, мені це було не стільки цікаво, це для мене було, знаєте, таке відгалуження в особисте життя дітей. І тому, звісно, я знала, що от якщо підліток, то він може в соцмережах або вона відволікатися на розмови з дівчатами чи хлопцями, оце от я знала так достеменно, але якось я не сприймала своїх дітей як певну вікову категорію. А тут, коли сприймаю тепер, я почала бачити оці от вікові моменти. І яскравим, от ми вже ближче до мети сьогодні, яскравим таким моментом є те, що дітки, підлітки в певний час починають відбруньковуватися від батьків і взагалі від дорослого світу. А для того, щоб відбрунькуватися від дорослого світу, що треба зробити? Треба передивитися оці дорослі настанови. Спершу треба зробити їх тими, що неправильні, правильно? І батьки дуже часто мені скаржаться: Господи, як нам важко, все ні, все не так, ми все робимо не так, ми всі неправильні, лише от підліток знає, як жити. Правда. Для того, щоб побудувати свій всесвіт і відбрунькуватися від вас, підлітку спершу треба сказати, у вас все не так, я побудую сам-сама на базі своїх переконань. І через те ви робите неправильно, я зроблю правильно. І от коли виникає оцей от порив, це дуже добре. Це значить, що дитина поступово стає самостійною, і це прекрасно. Тому що якщо вона самостійною не стане, то всі потім будуть плакати, що в 30-40 років живе з мамою, з татом, сидить на шиї, нічого не робить. Тому цей процес, звісно, болісний і неприємний для всіх сторін, і для мене в тому числі інколи, але він потрібний. І ось на цьому етапі до мене прилітають ті запитання, які стандартно мені прилітають. І потім, коли я, знаєте, постфактум почала дивитися на свою роботу як на роботу з підлітками, я побачила оці от віхи, які проходять діти на цьому етапі свого життя, хтось раніше, хтось пізніше, і вони дуже схожі. І от знову тому прилетіло мені в кінці минулого тижня стандартне запитання: а навіщо ми це все робимо? І я згадала, що таке саме запитання мені прилітало і минулого року, і позаминулого року, і місяць тому. І я зрозуміла, що працюю то я з підлітками, і це питання для них закономірне. Отже, На етапі, коли підліток сумнівається в тому, що дорослий світ побудований правильно, і намагається будувати свою концепцію, а саме це дає нам різницю поколінь і дає нам оцей отут, як би це сказати, оцей прогрес, оці нові ідеї, які виникають у цих підлітків, які потім стають юнаками і починають своє уже активне життя в суспільстві, то от навіщо нам оце старе? Це дуже хороше запитання. І мені приходить запитання, а навіщо мені це вивчати? А навіщо мені вивчати те? А навіщо мені взагалі ваша українська мова? Ну, звісно, моя, не наша ж. І тоді моє завдання відповісти дитині і дати їй сенси. Показати, в чому полягають от сенси взагалі вивчення української, чи в тому, щоб правильно писати е чи и. І я завжди раджу вам зі свого досвіду, і сама так роблю, давати дитині широкий сенс. Тобто, коли ми на цьому етапі, коли дитина намагається від нас відштовхнутися і формує свою картину світу, так я це сприймаю, а це не сприймаю, даємо вузький сенс. Тобто, коли мене питають, а навіщо я вивчаю складнопідрядне речення, а я відповідаю вузько, я кажу, ну от ти будеш знати, як ставити кому в складнопідрядному реченні, дитина скаже, та, на що воно мені треба, і відкине цю ідею. Тому що вузьке розуміння сенсу, воно дасть дитині якраз те, що вона скаже, та ну мені це не цікаво. Я цим займатися не буду, і на цьому етапі навіть може виникнути оце от підліткове рішення в процесі оцього підліткового бунту, що я не буду навчатися. Мені це не потрібно. Тому, якщо ми спираємося на вузькі моменти, я вже це на практиці роками випробувала, то потяг далі не поїде, і ми можемо втратити десь інтерес дитини і до навчання, і до результатів. І ось на етапі оцієї вибудовування власної позиції ми можемо дитину десь втратити, як то кажуть. І тоді, давненько я вже років з 10 тому прийшла до того, що треба давати дитині широкі сенси. І коли у мене питають, а нащо мені ваша українська, ваша, я ж математик, або я ж інформатик, або я ж майбутня архітекторка, або я ж іще там хтось, я кажу так, що сенси, безперечно, є, і починаю розкладати по поличках ці сенси. Ми можемо один сенс за одне заняття обговорювати в межах розвитку мовлення десь 5-7 хвилин в кінці уроку. Ми можемо десь накидати сенси ці різноманітні і потім просто кожен дитина вдома проаналізує, але якщо є можливість, то ми приділяємо цьому тоді урок з розвитку мовлення, ми пишемо творчу роботу разом і якраз розглядаємо, що може бути. Що може бути? Коли у мене дитина питає, а навіщо мені це? Я кажу про те, що людину Ми завжди в суспільстві пізнаємо спершу за тим, не тільки як вона одягнена, але й як і що вона говорить. От яскравий приклад те, з чим ми працюємо. Так? Мене доля змусила бути вчителькою, і я обираю вчити дітей. Або вибираю, вибір теж є таке слово, тому можна і вибираю. Я вибираю вчити дітей. Це смакове, я не люблю слово вибираю просто. І дивіться, яка різниця. І от цю різницю, до речі, можна показати і дітям і сказати: дивись, від твого мовлення наскільки залежить сприйняття тебе. Так само, якщо ти говориш суржиком, Б, М, Г, то до тебе одне сприйняття. Якщо ти говориш чистою мовою, якщо з тебе мова ллється, то тебе й слухають, ти привертаєш увагу, ти можеш захопити увагу аудиторії. І невідомо, що в житті тобі буде потрібно. Можливо, тобі треба буде керувати масами, ти будеш президент Всесвіту або президентка, якщо у тебе глобальні такі цілі. Якщо у тебе цілі не глобальні, то знов-таки володіти мовою, вміти правильно ставити розділові знаки, на що автоматично належати до цієї якоїсь більш вищої касти людей, які володіють, обізнані з граматикою, це теж входження в певні кола. І також розвиток мовлення – це, безперечно, розвиток мислення, запам'ятовування – це тренування пам'яті. І тобі потім, не знаю, там акції треба буде порівняти в портфелях, так от тобі потрібна навичка запам'ятати, скільки коштує яка акція, запам'ятати, які вигідні, і потім цю комбінацію проаналізувати. І штучний інтелект може помилитися в цьому, а ти маєш не помилитися. А для цього треба тренуватися, наприклад, запам'ятовувати слова винятки. Тобто, якщо я дам вузький сенс дитині, скажу, ти от запам'ятаєш виняток і будеш знати, як пишеться оце слово. Дитина це може відкинути, сказати, та ну нащо мені писати це слово, не буду я писати це слово, Т9 за мене його напише, правда? А от коли ми говоримо про такі от моменти ролі в суспільстві, коли ми говоримо про моменти сприйняття суспільством тебе, коли ми говоримо про те, ким ти є, коли ти знаєш мову, коли ми говоримо про те, що це розвиває твоє мислення, а безперечно розвиває, і дає тобі можливість спілкуватися з собою якісно на іншому рівні, відстежувати смисли, то тоді це зовсім інша ситуація. Є слово «смисл», до речі. Я весь час, коли кажу в реченні слово «смисл», хтось з моїх учнів каже: «А, який смисл, так казати не можна». І ми йдемо до тлумачного словничка. Є слово «смисл», я його хочу реабілітувати. Є слово «смисл», є слово «мислити», є слово «мислення» звідси, зі спільним нашим коренем, тому є. І навіть літера була «мисліте», називалася у нас давня. Тому це та, яка М. І тому все нормально зі смислами.
І тому даємо дітям глибші сенси, особливо в підлітковому віці, щоб вони для себе пташечку поставили. Так, мені потрібно розвиватися. Нехай це буде не вивчення мови саме в орфографії, нехай це буде красномовство. Але свою мову я маю вивчати і репрезентувати себе як українець, українка, якщо це потрібно. А це потрібно. Навіть якщо у вас 4 мови в арсеналі, чому б не долучити п'яту, якщо тим більше ви носій і ви за походженням українець або українка, правда? І ось коли такі сенси починаєш дитині доносити, вона тоді вже починає задумуватися. О, то, можливо, все-таки так, оці складнопідрядні мені не дуже, але взагалі вивчати мову для мене буде корисним. Я ж хочу кимось бути в суспільстві, я ж хочу, щоб до мене дослухалися, я ж хочу, щоб мене чули, я ж хочу вирізнятися, я ж хочу бути окремішнім, особливим, цікавим або що. І тоді дитина розуміє, так, це для мене. І ось моє завдання дати такий широкий сенс, щоб дитина долучилася до моєї ідеї і для себе її взяла от в це відбруньковане доросле життя. Так, я буду вивчати українську, для мене це ось цей сенс. І коли ми вибираємо цей сенс у підлітковому віці, тоді ми на нього можемо і звертати більше уваги. Тобто дитина каже, так тоді мені не потрібні ваші оці складнопідрядні, ми оце от краще будемо творчі роботи писати. І тоді ми узгоджуємо позицію з мамами, якщо мами теж не проти підтримати, ми підтримуємо, якщо мами кажуть, що потрібно все в міру, то тоді ми теж кажемо, так, ми приділяємо ось таку частину уроку тому, що ти вважаєш за потрібне, ну а тут будь уже і до нас дослухайся, будь ласка, і нехай ми пішли на компроміс в цьому питанні, ти підеш в цьому питанні, і ми отут трошечки граматики таки повчимо, бо все одно, коли ти будеш писати твори, ця граматика вона ж доєднається. І я знаю, як її доєднати так, щоб вона не була суто граматичною. Тому давайте ширші сенси і дітям, особливо підліткам, і собі. І буде вам щастя. <laughs> Це такий от рецепт від <laughs> інфоциган, <laughs> які говорять про те, що зроби так і буде так. Але дійсно, як на мене, це дієва схема. Ширший сенс, більший горизонт, де дитина щось може собі взяти. Чи не так? Бажаю вам, щоб у вашому житті були ці великі сенси, і щоб вам було цікаво жити, смачно жити, приємно жити завдяки цим широким сенсам. Гарного дня і до зустрічі! До побачення, до завтра. Підписочка, вподобаєчка і гарного дня!